Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Ми сьогодні в таких екстремальних умовах. Але хочу подивитися, друзі, на Одесу, тому що там після ранкового обстрілу, ось зараз в новинах прочитала, що обіцяють їм такий блекаут і кардинальні такі конкретні обмеження, що там тижні, місяці треба буде на відновлення електрики для житлових будинків, да, критичну інфраструктуру, ну, підключили, а по житловим питання велике. Давайте подивимося, чого чекати по електриці. Я задам питання там на протязі 2 місяців. Давайте так. Чого чекати, чи буде повний блекаут. Давайте так, що на зараз в Одесі по електриці, що на зараз? Ой, на зараз втрати, дивіться, немає, і стоять обмеження, і прямо карта одна за одною. Говорить про те, що йде зупинка, йде обмеження. Ну, по колесу фортуни це, знаєте, як зламалося, да, були пошкодження. І, будь ласка, ось карта втрати. Таке не дуже приємна вся ситуація ця. Давайте глянемо, чи буде такий повний блекаут на такий довгий срок, там тиждень, 2 тижні, чи буде такий блекаут в Одесі, як говорять, це для жителів, да? Для життів. Чи буде? Тут, знаєте, друзі, як вимушена міра. Тут, по-перше, якась допомога. Тут може приїхати якась допомога для вирішення, щось може приїхати, а взагалі, да, тут ну, надовго ця тема. Повний блекаут чи частково повний. Ну, дивіться. От як сказати, чи повний блекаут. По дев'ятці пентаклів, от із 10, да? Якщо брати 10 частин, то у 9 частин, да, буде блекаут. Тобто я розумію, що по дев'ятці це благосостояние народа, ну, благосостояние міста, то да, звичайним жителям буде важкувато. Це, друзі, просто жах.
Давайте подивимось, що чекає. Яка буде динаміка, да? Відновлення? Чи буде якась динаміка? Так, один тиждень. Ідуть зміни. По першому тижню буде робота, щось буде рухатися, ну, щось буде підключатися. А так, щоб по повному, давайте місяць, чи буде відновлення місяць. Буде ще йти, ой, буде ще йти робота, друзі, буде ще йти робота. От може, знаєте як? От трошки більше місяця, от трошки більше місяця. Іде відновлення. Капець. Місяць без світла. Я хочу подивитись, як влада вирішить це питання. Чи буде влада якось вирішувати це питання? Ну, окрім просто ремонтних робіт. Чи буде якось влада вирішувати це питання в Одесі з електрикою? Ну да, звісно. Звісно, дивіться, і король кубків вийшов, це, да, Зеленський, це, ну, навіть якщо не розглядати його як Зеленського, бо він просто в мене загаданий в цих розкладах, то це підтримка. Король кубків – це коли отримуєш підтримку, коли, ну, заспокоєння. Буде підтримка від України, йде, тобто, ну, держава не кидає, по колесу фортуни буде втручання. Да. І в мене таке відчуття, що десь хтось щось привезе. Якась допомога буде. Ой, друзі, ну це просто, ну да, бачите, шестірка якась буде. Це просто капець. Ой, Одеса, тримайтесь, одесити, тримайтесь. Не знаю, що сказати. Дай Боже, щоб поскоріше це все відновили і... Ой, ну, тримайтесь. Мої співчуття, одесити.